Старт.
Звичайно, ми почнемо з новин про A I. Тут, коротше, Shopify C E O вирішив зробити таке мемо в себе в Твіттері. І в цьому мемо він почав розказувати про що? Про A I. Ну і, звичайно, він почав розказувати про те, що ми зараз знаходимося в такому світі, де велика кількість людей вибирає не працювати на когось, а створювати свої невеличкі компанії. Просто нагадаю, Shopify – це найбільша в світі платформа, e-commerce платформа, де любий може почати продавати що завгодно. Там, коротше, куча всього вже організовано, вам треба тільки знаходити, що продавати, і рекламувати свій магазин. І він сказав, що для того, щоб допомогти більшій кількості людей, які вирішили стати бізнесменами, нам потрібен що? Правильно, штучний інтелект. І він почав розказувати, що штучний інтелект зараз неймовірно важливий для всіх процесів Shopify. Він також відмітив, що тепер вміння використання штучного інтелекту – це фундаментальний skill, який буде потрібен кожному з працівників Shopify. А якщо не можеш використовувати штучний інтелект, пішов нахер вже, пішов швидко, тому що ти не на часі, коротше. Що цікаво, він сказав, що там прототипи мають робитися з A I, кожен мусить вміти працювати з A I. Але що цікаво, він також заявив, що якщо якась з команд в Shopify вирішить, що їм треба більше headcount, то значить найняти нових людей, вони мають довести, що цю роботу не може виконати A I. Та тепер шкіряним мішкам, які хочуть отримати роботу, треба не тільки конкурувати з іншими шкіряними мішками, а й з клятим штучним інтелектом. А це значить, що чим краще штучний інтелект буде ставати в майбутньому, тим складніше буде конкурувати шкіряним мішкам. І в цілому він сказав, що ці правила для всіх і навіть для нього. Також він відмітив, що він постійно використовує штучний інтелект в своїй роботі, і йому здається, що ми тільки починаємо шкрябати всі ці можливості, які штучний інтелект дає. Висновки ви можете робити самостійно. Багато людей підтримують розробку штучного інтелекту, його використання. Інша кількість людей старається, ну, ніби страуси, заховати голову в піску і сказати: ой, да скільки того штучного інтелекту, це бульбашка і так далі. Але, як ми бачимо, все більше C E O великих компаній, оце Shopify, це Salesforce і інші великі компанії, вони вже кажуть, що A I-агенти будуть заміняти тих нещасних шкіряних мішків. В Shopify все трошки ще легше, вони хочуть, щоб шкіряні мішки використовували штучний інтелект. Тому порада, яку ви не просили, але ви самі прийшли дивитися цей канал. Починайте, якщо ви ще не почали використовувати штучний інтелект для того, щоб розуміти, яким чином він може оптимізувати вашу роботу. Тому що штучний інтелект дійсно вас не замінить, але вас точно замінять люди, які використовують штучний інтелект. Ну і якщо ви бачите, що більшість вашої роботи може робити штучний інтелект, в мене от реально для вас погані новини. Починайте розвивати якісь додаткові скіли, починайте робити те, що штучний інтелект зробити не може. Тоді, можливо, в майбутньому у вас буде робота, за яку шкіряний мішок буде отримувати грошики для того, щоб поїсти.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Якщо ви досі думаєте, як перейти з найму у власний ай ті-бізнес, котусіки, ця інфа саме для вас. двадцять другого квітня Павло Обод, засновник спільноти Growth Factory, проведе вебінар, де ви зможете дізнатись, що робити зараз, щоб почати власну ай ті-компанію, як знаходити проєкти для старту, кейси, стратегії, інсайти, які допоможуть вам рости професійно і фінансово. Павло також розбере історії айтівців, які почали свою справу два роки, рік і півроку назад, що спрацювало у них і що варто зробити вам, щоб відкрити свою компанію вже цього року. Реєструйтесь на участь у відкритій онлайн-зустрічі по старту сервісної ай ті-компанії вже зараз. Лінк залишу в описі до цього відео. Наступна наша новина, я навіть не знаю, то ми раніше робили хроніки Ілона Маска, потім вирішили не робити, а зараз, так як він велика людина в Сполучених Штатах Америки, він е, досі ще керує DOGE, це Department of Government Efficiency, е, не криптовалюта, але і криптовалюта також, е, але він робить стільки всякої херні, що я навіть не знаю, е, тут знову треба брати е, ці хроніки Ілона Маска. Коротше, е, DOGE прийшли з новою революційною ідеєю. Дуже багато архівів в Сполучених Штатах Америки для того, щоб зберігати інформацію, вони використовують досі магніт, магнітну ленту. Знаєте, магнітна стрічка – це от, ну, аудіокасети колись були, але трошки поскладніше. Плюс магнітної стрічки в тому, що інформацію, яку ви туди запишете, вона може лежати там дуже багато років. Насправді, магнітна стрічка – це найкраще вмістилище для якоїсь архівної інформації, тому що, ну, вона собі лежить, їсти не просить і може зберігатися реально десятиріччями. Але Ілон Маск і його молода команда вирішили замінити все, діджиталізувати. Нікого вам не нагадує, ну так от просто, щоб ви самі собі подумали, може в Україні десь також є ребята, які такі замініть все, діджиталізувати, ей ай, українське ел ел ем, оце от все. Але, повертаючись до того, що сталося. DOGE знайшли, як зберегти мільйон доларів на рік. Ну, насправді, якщо ми будемо говорити в рамках держави, мільйон доларів на рік – це нічого. Але те, що вони будуть переводити архіви в digital формат, це значить, що насправді ці архіви мають десь зберігатися, вони мають лежати на якихось хар- хардах, якісь там хмарні обчислення мають постійно скормлювати електроенергію тим хардам, для того, щоб вони були в пошуках, їх можна було знайти і так далі. На відміну від магнітної стрічки, яка собі лежить, є спеціальні машини, які знають, на якій бобіні, на якому метрі яка інформація зберігається, і воно не вимагає електроенергії. Якщо ми будемо все зберігати в хардах, мало того, що харди насправді вони не настільки надійні, як магнітна стрічка, і постійно треба щось там бекапити, щось переносити. Це насправді в майбутньому буде набагато дорожче, ніж просто мати от, от, от це от своє на магнітних стрічках. Тому багато критиків сказали, що Ілон Маск дурак, його методи оптимізації – це гівно на палці, але в людини є влада, і він робить от таку от херню.
Google вирішив нарешті пофіксити two zero day bugs. Це баги нульового дня, це баги, про які, ну, якби мало хто знає, але е, зловмисники, які це використовують, вони про них знають, нікому не розповідають. І, коротше, використовують. Ну, насправді, в даному випадку були не зловмисники. Насправді, це була компанія Cellebrite. Cellebrite – це компанія, яка розробляє різного роду гаджети для спеціальних сил, для того, щоб вони могли легко взламувати девайси. І от вони використовували ці баги нульового дня для того, щоб правоохоронці, які когось там взяли за сраку, могли взяти і взламати девайси, отримати доступ до цієї інформації. І це прям величезний спор, який вже от роками йде. Тому що, як пам'ятаєте, після бостонського марафону, коли там був теракт, знайшли цього терориста, знайшли в нього iPhone, і дуже довго Еф Бе Ер судилися з компанією Apple для того, щоб Apple дали їм якийсь бекдор для того, щоб отримати інформацію з їх девайсів. І Apple сказали: "Пішли ви нахер", тому що, ну, це прецедент, який буде показувати, що Apple співпрацює з різного роду спецслужбами і девайси в них не захищені. Google виглядає так, що закривав очі на цей Zero Day, тому що йому про нього дуже багато говорили, і тільки зараз Google вирішив в Android пофіксити ці баги. Тому що там якогось сербського студента взяли, щось там в нього був девайс, використали цей баг нульового дня для того, щоб отримати якусь інформацію. Не знаю, що там отримали, але Google сказав: "Ну, Google, ну йоп твою мать, ну фіксай свій сраний Android". І Google е, вирішили: "Окей, ладно, ви вже стільки багато про це говорите, який це вже баг нульового дня, добре, давайте фіксити". І вони обіцяли, що запушують е, фікс в своїй новій версії Android. Це значить, що інші Samsung, всякі, я не знаю, інші компанії, які виробляють девайси на Android, мають також оновити свою версію операційної системи для того, щоб багів нульового дня такого типу не було в їх користувачів. Ну, десь так. Пам'ятаєте, ми колись вам розказували, що в Huawei, в їх новітніх чіпах, а Huawei це, да, вона забанена в великій кількості країн, там, коротше, заборонена повністю в Сполучених Штатах Америки, тому що знайшли в їх чіпах бекдори, і а, Сполучені Штати Америки просто сплять і бачать на те, щоб Huawei розвалився. Хоча Huawei – це одна з найінноваційніших компаній Китаю, і вони розробляють свої ей ай-чіпи. Це необхідно ей ай, тому що там всякі торгові санкції і так далі, і Китай не має доступу до новітніх технологій. А Huawei вроді як старається, вроді робить якісь аналогів нету. Вони, звичайно, ще не там, де мають бути, але вони розробляють свої новітні ей ай-чіпи. І от в цих новітніх ей ай-чіпах знайшли інші схеми, які мають бути ліцензовані. Ліцензовані їх може робити тільки найбільша компанія, яка виробляє напівпровідники, T S M C. Це тайванська компанія, яка використовує дуже велику кількість технологій, які ліцензовані в Сполучених Штатах Америки. Сполучені Штати Америки можуть накладати на це свої санкції, а значить, Huawei не мав би мати доступу до ось цього. Ну, коротше, знайшли в хуавеївських чіпах от то от слід тайванський і почали розбиратися. Як виявилось, що T S M C дійсно співпрацювала з однією з китайських компаній, там, коротше, через кучі прослоєк і так далі, Що це відправлялось T S M C. І Сполучені Штати Америки такі: ну курва мать, ви оце зробили, вам буде штраф один мільярд доларів. Але проблема насправді набагато складніша, тому що в березні цього року T S M C сказали, що ми будемо інвестувати в економіку Сполучених Штатів Америки сто мільярдів доларів. сто мільярдів доларів для того, щоб збудувати ці от всякі заводи по виробництву напівпровідників, тому що, як ви пам'ятаєте, напівпровідники – це нафта майбутнього. І, ну, вроді, Сполучені Штати Америки, які зараз всюди чекають інвестицій, бо в них багато боргів, і взагалі Дональд Трамп робить з економікою Сполучених Штатів Америки те саме, що в фільмах для дорослих роблять з, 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 з актрисою. І тепер всі очікують, ну, чи доведе Сполучені Штати Америки оцей ваш штраф в один мільярд доларів до кінця, тому що тоді T S M C може сказати: та пішли ви нахер, Сполучені Штати Америки. І взагалі, насправді, в Тайвані зараз відбувається величезна проблема, тому що в Китаї є величезна інформаційна атака на те, щоб розділити Тайвань, і велика кількість населення Тайваню насправді хоче назад доєднатися до островного Китаю і сказати: Тайвань – це Китай, а, або ще щось. Ну, коротше, самі розумієте, що проблема геополітична дуже складна, чи вартує мільярд доларів того, що є шанс того, що е, Штати втратять інвестиції в сто мільярдів доларів. Так що, от, от, от вроді будемо дивитися, наскільки е, сила закону Сполучених Штатів Америки на глобальному маркеті буде працювати, коли всі очікують дофіга бабла. Гарна, розумна і дуже багата. Міра Мураті. А, як ви пам'ятаєте, це була C T O компанії OpenAI. Вона в минулому році, здається, сказала, що я шість років тут попрацювала, я пішла собі десь в інше місце і пропала. Міра Мураті була обличчям OpenAI. А коли от той момент, коли з Біблії виганяли Ісуса, що значить з OpenAI виганяли Сема Альтмана, Міра Мураті навіть стала на декілька днів C E O компанії OpenAI. Ну, але після того, як було повернення, Ісуса назад запіхнули в Біблію, Міра Мураті трошки попрацювала і сказала: а все, до сраки, коротше, я пішла. І зникла. Зараз вона оголосила про створення своєї власної компанії, яка називається Thinking Machine Labs. А що буде робити ця компанія, <laughs> невідомо. Там насправді, що Ілля Суцкевер, який пішов і організував свою компанію і вже підняв декілька мільярдів доларів чисто на своєму імені, так і Міра Мураті пішла, зробила свою компанію, там такі, ми будемо робити софтвер, який допомагає людям, ми будемо робити ей ай, який допомагає людям в багатьох проблемах. Що це значить? Хрен його знає. Я думаю, що вони, звісно, не будуть писати wrapper над OpenAI, як робить дев'яносто відсотків ей ай стартапів зараз в світі, але, ну, Міра Мураті все-таки щось там де і розуміє, все-таки вона там була C T O. І е, насправді адвайзери цієї компанії – це колишні екзекютиви з е, OpenAI. Тобто команда там дуже сильна. Але що в Суцкевера дуже сильна команда, що в Міри Мураті дуже сильна команда. Їм їх просто засипають грошима і всі очікують, а що, а, а що буде? А я, яку, який софт ви випустите, який сервіс будете робити, де той штучний інтелект, який допомагає людству? Коротше, поки нічого не відомо, але Міра Мураті повторює те ж саме, що робив Ілля Суцкевер. Наразі Їм дають гроші, вони не дають нічого, але класно постять в Твіттері. І ти починаєш навіть задумуватись, і це не те, що A I бульбашка, це якась OpenAI бульбашка. А можливо, якщо ці двоє персонажів випустять дійсно революційний софт, ми будемо бачити нову PayPal мафію. Хто не знає, PayPal мафія – це коли PayPal продали eBay, здається, за один мільярд доларів. Багато людей, які працювали в PayPal, отримали величезну кількість грошей. Там Пітер Тіль став суперінвестором, а мій колишній бос Макс Левчин теж організував велику кількість компаній, але от з випускників вийшов YouTube, вийшов той самий Ілон Маск, який, бачите, що робить, вийшов Foursquare і величезна кількість компаній. Можливо, зараз ми спостерігаємо нову PayPal мафію, яка буде називатись OpenAI Mafia. Але з іншої сторони, OpenAI ніхто не купував, там просто інвестували в них. І, по ідеї, не мало би дуже багато грошей бути. Ну, дуже багато на теперішній час грошей в Міри Мураті і Ілля Суцкевера. Але вони взагалі на таких ізичах піднімають венчурні інвестиції, що грошей в них набагато більше, ніж тих ребят, які, ну, до прикладу, створювали YouTube.
Суб'єктивні новини.
Третя новина підряд. Ти бачиш, я прям committed робити ту штуку. Все, що мені від тебе треба, постав лайк, напиши коментар. Це нам так допоможе показати клятому штучному інтелекту Ютубу, який займається ранжуванням і показу цього відео, що це відео треба показати більшій кількості людей. А може, підпишись навіть на мій телеграм-канал. Я там зараз почав дуже активно постити. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Ми от тут з вами в першій новині говорили, що тепер шкіряним мішкам треба конкурувати з A I. Але от є шкіряні мішки, які використовують A I для того, щоб проходити а, інтерв'ю. Та велика кількість компаній зараз отримує інтерв'ю, в яких е, люди, які їх проходять, використовують дуже велику кількість A I. І це не тільки для того, щоб легко відповідати на запитання, це не тільки для того, щоб якось, знаєте, формувати своє резюме і швидко відповідати на System Design Interview Questions, але це і велика кількість е, людей, які використовують всякі діпфейки, всякі е, аналізатори голосу, замінники голосу, навіть перекладачі для того, щоб пройти інтерв'ю в компанії. Для чого це вони роблять? Там величезна кількість. Хтось просто хоче роботу. Ну, уявіть, ви можете найняти людину, яка офігенно класно вміє проходити інтерв'ю, офігенно розумна. І це дуже розповсюджений сервіс, до прикладу, в тій самій Індії. І далі за допомогою діпфейка вони можуть накладати ваш скін на ту людину, ваш голос на ту людину, і вона замість вас проходить інтерв'ю, ви отримуєте роботу і приходите такі, ну от я пройшов і так далі. Навіть якщо ви зовсім дундук. Але є також люди, які проходять інтерв'ю в такій компанії для того, щоб отримати доступ до продакшена цієї компанії і запіхнути туди malware, вкрасти якийсь код і так далі. Також це дуже активно використовується Програмістами з Північної Кореї. Та, як виявилось, Північна Корея ніфіга собі в ай ті. Там дуже непогані програмісти, які зараз проходять а, інтерв'ю в велику кількість американських компаній. Вони представляються, що вони там з Азії, що вони з Індії, ну, коротше, по-різному, все, що їм дозволяє ей ай. Потім отримують долари, долари віддають е, державі, держава робить ракети і потім запускає в сторону Японії. Ми всі такі, у Північна Корея бомбить Японію, а насправді, може, вони з Годзілою борються. Ну, реально, може, вони ті єдині, хто валять, коротше, ракетами по Годзілі, тому що вони не хочуть, щоб та Годзіла вийшла. Ладно, це була шуточка, не знаю, наскільки це шуточка, але мені сподобалось. Ну і ось, в цілому прогнозують, що через декілька років один з чотирьох соіскателей, людей, які шукають роботу, буде використовувати велику кількість ей ай для того, щоб замаскувати себе. Тому, звичайно, найпростіший фікс для цієї проблеми – це проводити інтерв'ю on-site, тобто привозити людей до себе on-site і їх там інтерв'ювати, ну там вже буде досить складно якось це зафейкати. Але із розвитком remote праці, з тим, що це насправді досить дорого привозити людей, невідомо, чи компанії будуть витрачати такі гроші. Що іронічно, дуже велика кількість цих соіскателів, які хочуть попасти на роботу і, до прикладу, вкрасти код, вони насправді дуже розумні. Це велика кількість дуже прокачаних інженерів, яким треба не працювати, а зробити щось своє. Вже є декілька випадків, коли знаходять таких інженерів, які це зробили, їх, звичайно, звільняють, там щось пробують з судами і так далі, але багатько людей кажуть, блін, ну жалко, що пішов, ну такий кльовий інженер був. Тому та, люди використовують ей ай, щоб фейкати своє інтерв'ю перед іншими шкіряними мішками, щоб потім всім шкіряним мішкам зробити щось погане, але потім ще й за ними страждають. Ну, бляха, айтішний стокгольмський синдром. Я колись в своєму каналі на Телеграмі я писав про те, що ей ай вміє генерити Doom. Та, навчили, коротше, модель, і вона кожен слайд, кожен скріншот, кожен екран вона генерить за допомогою ей ай. Це не запрограмований Doom, а згенерований за допомогою ей ай Doom. І тут Microsoft випустили згенерований Quake два. Я його спробував, я навіть про це знову ж таки в телеграм-каналі написав. Ну таке собі, ну відверто, ну далеко їм ще. І, звичайно, Microsoft сказали, що от ми натренували модель, ми її можемо використовувати для різних речей, це просто прототип. Всі вообще, всі повністю кажуть, це прототип, ми просто пробуємо, що можна зробити з допомогою ей ай, і от ми вам це показуємо. Коротше, всі про це говорять. Ну, максимально всі, що це не гра, що вона хірово працює і так далі. Але люди, які це бачать, і мені здається, це вже якась істерія того, що люди бояться, що їх робота буде забрана бляшанкою, всі зразу, так це ж стільки роботи в людей забирають, в художників, програмістів, геймдизайнерів, в, в, У всіх, коротше, розумієте, да? І тут був величезний скандал, велика кількість людей каже: Microsoft, що ви таке робите? Нафіга ви в шкіряних мішків забираєте роботу? Хоча Microsoft такий: ребята, це прототип, це ми просто пробуємо, просто хвалимось, просто показуємо. Але, ну, от так от. І, коротше, ясно, що велика кількість людей, в них розірвалась срака, всі, коротше, переживають, всі діла. І неочікувано захищати це почав Джон Кармак. Джон Кармак – це тато Квейка. Він, це був людина, яка створила той нещасний Quake. Він каже: та ви подивіться, це офігенний research. Ясно, що їм ще багато років до того, щоб створювати хоч якісь ігри, хоч щоб вони хоч щось показували нормально, щоб там все рендерилось, генерилось і так далі. Але офігенний research paper. Так що Джон Кармак сказав: approve.
Суб'єктивні новини.
Люденьки, я тут хочу вам подякувати. Ми зібрали двісті тисяч гривень на корч для сил безпілотних систем. І зараз, там, де процедура покупки, це, знаєте, досить складно зараз це все робити. Але ми купуємо і е, ми вам скоро це покажемо. Е, по-іншому, також ще, пам'ятаєте, ми збирали на серце для Вейдера, це для іншої машини. Вейдер живий.
Вже буквально через пару днів хлопці прийдуть, заберуть його на Донбас, і він поїде робити свою роботу, берегти життя та робити хороших русських.
Зараз в нас немає активних зборів, але от наша баночка, і ми збираємо там гроші. Зараз ми розмовляємо з однією з асоціацій ветеранів, які допомагають ветеранам, які втратили кінцівки чи інші травми, які вони не можуть рухатись. В них є баскетбольний клуб. І ми зараз будемо збирати гроші на візки для того, щоб наші ветерани могли туди приїжджати і е, реабілітуватися за допомогою гри в баскетбол. Тому, якщо у вас є можливість допомогти нам почати збирати на ці візки, я буду дуже вдячний. Більше інформації буде в наступних випусках. Але зараз, як і завжди, кожна ваша гривня дуже важлива. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Є такий ресурс Global Times. Я хочу, щоб ви його дуже розуміли, що Global Times – це ресурс, який на сто відсотків спонсорований китайською комуністичною партією. Тому наступну інформацію треба сприймати з величезною долею, використовувати своє критичне мислення. Але е, новину я вам розкажу. Перед тим, як сказати новину, я вам розказав, звідки ця новина. Коротше, виявляється, що в Китаї є непоганий квантовий комп'ютер. І він дійсно існує. Я перевірив. Його називають Origin Wukong. Це е, квантовий комп'ютер на сімдесят п'ять кубітів. Чому ця новина цікава? В Global Times вийшла новина, що вперше квантовий комп'ютер був використаний для того, щоб файн-тюнити ел ел ем-модель. Що таке файнтюнити? Це, ну, коротше, наконфігурувати, перетренувати трошки, якісь там параметри поміняти для ел ел ем-моделі, для того, щоб вона краще робила те, що потрібно. От, до прикладу, якщо ви скачаєте якусь невеличку модель, яка може запускатися на телефоні, якщо ви її будете використовувати, як ви використовуєте ChatGPT, вона всреться, і ви будете бачити просто бредні. Якщо цю модель на якихось простих задачках нафайнтюнити, вона зможе їх досить непогано виконувати. Так ось, в Китаї дослідники використали квантовий комп'ютер, щоб нафайнтюнити ел ел ем-модель штучного інтелекту для того, щоб вона щось зробила. І вони кажуть, що результати офігенні, тренуються дуже класно, тренуються дуже швидко, і результати стають набагато краще. Наскільки це правда, невідомо. Але якщо навіть в цьому є якась доля правди, пам'ятаєте, ми в минулих випусках казали про Q-Day. Якщо в якоїсь держави буде створений крутий квантовий комп'ютер, який зможе проходити у всі величезні системи, я коли, до речі, про Q-Day розказав, мені всі зразу, от, є ж алгоритми проти того, щоб їх квантовий комп'ютер зламували і так далі. Ребята, ви просто не уявляєте, державні системи досі використовують різного роду бібліотеки, різного роду технології, які були створені до вашого народження. Для того, щоб це все замінити, треба не, не, нереальну кількість роботи. Для того, щоб все це поміняти, перекодувати якісь дані, для того, щоб зробити, щоб ці всі системи працювали, це величезна кількість роботи, це величезна кількість інвестицій і невідомо, коли хто це буде робити. Так що класно, що є алгоритми, які не може зламати квантовий комп'ютер, але мати ці алгоритми і використовувати ці алгоритми – це дві різні речі. Так ось, згадуючи про Q-Day, якщо в якихось лабораторіях, підземеллях Китаю буде створений власний квантовий комп'ютер, який тепер ще й тренує ел ел ем-моделі, то нам скоро піздець. А ви знаєте, що є така штука, що тепер Google Message, це месенджер від Google в Android, може модерувати ваш контент. Та, до прикладу, у вас є гарна дівчина, вона вас любить, ви її любите, вона присилає вам нюди, а Android це не покаже. Тому що зараз він може модерувати ці всі речі. Вони кажуть, що воно нікуди не відсилається, ні на які сервіси, це все робиться внутрішнім ей ай на Android, і він зможе модерувати. Ясно, що Google каже, що це зроблено для того, щоб ви могли там дітей захищати, щоб скам вам не приходив, щоб ще якась штука. І ця штука виключається. Отак от. Справедливості раді. Цю штуку ви можете виключити. Але от така от штука. Тепер ваш Android зможе вибирати, що ви можете дивитись на своєму телефоні, а чого не можете. Ну, але добре, що хоч можна виключити і забрати контроль над своїм життям в того клятого штучного інтелекту.
Знову хроніки Ілона Маска. <laughs> Короче, смішно. Ви ж пам'ятаєте, що Ілон Маск хотів всім показати, що він ніфіга собі геймер. І він е, грав Path of Exile два, він показував, наскільки він класно грає, потім почались розбори, виявилось, що той засранець платить якимось іншим гравцям для того, щоб вони грали за його аккаунт. А коли він показує, наскільки круто він грає, чувак тупо дивиться стрім. Я не знаю, чи там вообще хоч клавіатура з мишкою підключена. Ну і коротше, він був на своєму private jet і вирішив в своїй мережі X зробити стрім, де він показує, як на private jet можна поставити Starlink і грати якусь гру. І грав він знову Path of Exile. Туди прийшла велика кількість людей і почала говорити: в тебе нема друзів, ти здохнеш в одиночестві, ми тебе ненавидимо. Ну і дійсно, Ілона Маска зараз дуже сильно не люблять і є за що, будемо відверті. І він, коротше, грав, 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 і потім дійшов до першого боса. Це туторіал бос. Він досить простий, ним досить легко розібратися, але Ілон Маск, який каже, що він в топ-десятці кращих гравців в Path of Exile, не зміг побідити цього боса, бос його вбив, він психанув і виключив стрім. Якщо б це робив, я не знаю, дванадцятирічний підліток, це було б трошки смішно, трошки драматично і так далі. Але це робить людина, якій п'ятдесят три, мені здається. Це найбагатша людина в світі, і він, коротше, нервується, як діти, знаєте, з тих роликів, коли ти іноді дивишся, щоб подивитися, як е, діти бісяться. Я не знаю, чи є у вас цей guilty pleasure, але в мене іноді буває. Ну і, коротше, Ілон Маск не зміг побідити туторіал боса в Path of Exile два, психанув, закрив стрім, і, <laughs> і це смішно.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, залишайте свій коментар, це все нам дуже допоможе. Ну, коротше, ви все знаєте. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.